Білим головом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасенна, ти, Отець, і ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. І як порою душа моя сповнена страхом і тривожить питання, як бути, як жити. ти на поміч, щоразу спішиш вірним птаху, і ніхто, так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить, не змогла знову впала, І тобі вже на ноги не встати. Ти одна у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух святий відійшов і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце, як камінь. У ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе дитино моя постраждав, кожен раз у падіннях тебе піднімаю, як овечку не раз лап рятував Бачиш, радий мені, це дитино за тебе і одежі білішими снігу зроблю, І як над низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю. Все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла до людини жалю, кров пролив на Хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю ще не раз благодать я на нього зіллю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю. Ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю. Бо навічно безмежно і щиро люблю. Слава.